Вітаю всіх! Нарешті ми закінчили зрізати лаванду. Паралельно займалися дистиляцією лаванди. Точніше, ми розділилися. Я зрізала лаванду, а чоловік займався дистиляцією. Ось такий продукт отримали. Зараз ми на фінальному етапі, і моє завдання відділити лавандову олію, ось вона зверху у баночці, від гідролату.
Процес дистиляції виявився набагато тривалішим, ніж ми очікували. Ми маємо ось такий екстрактор, який розрахований на 100 літрів. Оскільки сировини у нас багато, тож вирішили купити відразу великий об'єм. Але для того, щоб отримати 3-літрову банку кінцевого продукту, потрібно витратити близько 5 годин, тому що 1,5 години екстрактор лише розігрівається, і тільки через 1,5 години починає капати перша водичка. Відразу хочу зазначити, що гідролат і лавандова олія, вони не мають ідентичного аромату зі свіжими квітами лаванди, оскільки відбувається процес дистиляції при високій температурі.
Однак всі корисні властивості і гідролат, і лавандова олія зберігають.